Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Ми продовжуємо грати в Project Hospital. Минулого разу ми повністю підготували нашу невеличку лікарню до роботи, і тепер залишилося винайняти медичний персонал для того, щоб, власне, розпочати прийом пацієнтів. Давайте подивимось, кого ми можемо винайняти. Із всіх цих е, медсестер мені насправді цікава Майя Удовиченко. В неї є е, особливість, працює більш ефективно вночі. Всі інші трудоголіки далеко живуть або повільно рухаються. Не дуже цікаво. Тож давайте її винаймаємо і подивимось, хто в нас є іще. В нас є Олена Фесенко. Вона трудоголік і рівень втоми зростає повільніше. Давайте її також оберемо, а коли розпочнеться робочий день, коли ми заповнимо денну зміну, ми зможемо поміняти їх місцями. І наша Майя піде на нічну зміну, а Олена на денну. Давайте подивимось, хто в нас є із лікарів. М. Так, із лікарів в нас є Ганна Костенко з чистим взуттям і допитлива, використовує вільний час для навчання. В нас є жайворонок Владислав Мазур. Угу. І в нас є Галина з брудним взуттям і е, молоді батьки. Так, давайте ми виявимо приховані особливості. Так. Дивіться, Ганна Костенко, вона в нас хто? Неприємний, дає модифікатор е, посередній персонал після взаємодії з пацієнтом. Хм, тобто це такий доктор Хаус. А Владислав Мазур – практична діагностика. двадцять відсотків додаткового досвіду до навички діагностики після м, успішного діагнозу. Давайте їх і винаймемо в денну зміну. Ось так. Лікарня приймає пацієнтів.
Окей, тепер ми сюди винаймаємо. М, а що тут? Гарний керівник із брудним взуттям і великою родиною. Ні. Давайте ось цього Владислава Мазура винаймемо. Є. І тепер когось треба на нічну зміну. Так, в нас є ось така трудоголік Анастасія Григоренко і є Майя Костенко з двома невідомими прихованими особисти... особливостями. Вибачте, давайте їх відкриємо. Заспокоюючи під час обстеження не викликає дискомфорту. Пригнічений, дає модифікатор пригнічений собі. Ага, тобто вона вигоріла, але лояльна. Ні, давайте на нічну зміну ми а, винаймемо ось цю Анастасію. Є, двадцять чотири на сім. Тепер саме час винайняти охо-хо-хо-хо, персонал прибиральників. А тут чомусь Дженніфер Кінг, Ліза Кларк, Мері Вілсон. Давайте теж не будемо собі винаймати когось вчений, навички зростають швидко, жайворонок і швидкий. О, це мене влаштовує. Давайте. Дженніфер Кінг буде в денну зміну, а в нічну зміну нехай буде Майкл Родрігес буде в нічну зміну працювати. Добре. <clears throat> І тепер давайте зробимо ось так. Тут буде працювати в нас, вона буде в нічну зміну, а в денну зміну буде працювати Олена Фесенко. Ось так. Добре, і тепер розпочинаємо прийом пацієнтів. Що нам треба? Нам треба вилікуйте одного пацієнтів за добу у невідкладній допомозі. Державний грант двадцять тисяч. Тобто треба розпочати роботу лікарні і після того нам дадуть ще фінансування у розмірі двадцяти тисяч. Так. А, і перш ніж ми це зробимо, давайте напишемо, що ми, що ми міська лікарня номер один. Ось так.
Ну що ж, визначний момент. Перерізаємо червону стрічку. Так. Медсестра нічної зміни, лікар нічної зміни Анастасія. Жінка п'ятдесят шість років. Е, чоловік сорок чотири роки. Так, тут в нас Ганна, жінка п'ятдесят п'ять років і Владислав, чоловік п'ятдесят років. Хм, щось вони всі не дуже такі молоді. Он, бачите, Олена. Жінка двадцять п'ять. Он, як і повинна бути медсестра. Молоденька, двадцяти п'яти рочків, сидить на рецепції. Так, і що це? Це наша перша пацієнтка Наталія Холоденко. Йде до рецепціоніста. Ем, а куди вона пішла? Що таке? Як це сталося і куди вона пішла? Куди вона? Йде додому. А чого вона йде додому? Цікаво. Клініка працює, а вона пішла додому з денної зміни. Дивина та й годі, баг якийсь. Так. п'ять відсотків досвіду. І ревматична лихоманка, вовчак, плеврит, інтерстиціальний нефрит, пієлонефрит, камені в нирках. Ух. Скаржиться на лихоманку. І дивіться, тут буде інтерв'ю і далі до обстеження. Ух, скільки тут всього є. Потім буде медичний огляд. Так. І ще одна пацієнтка Майя Стецько. Жінка п'ятдесят три роки, десять симптомів. Болючі лімфатичні вузли, біль у м'язах та суглобах. Гістоплазмоз або вірусний тонзиліт. Цікаво, цікаво. Тож давайте подивимось. Тим часом наш лікар Владислав виявив декілька додаткових симптомів. Чхання, біль у горлі. І вже він Проводить диференціальну діагностику між застудою та грипом. І виявив, що це застуда таки. Є ще два приховані симптоми. Хм. Але він вже розуміє, що є головний біль, чхання, запалені пазухи. Так, лихоманка, ми і так знаємо, що в неї лихоманка, і вимірювати температуру не бачу сенсу. Огляд порожнини рота. О, обстеження носової. Давайте. В ніс та в горло треба зазирнути після аускультації. Так, а тим часом Майю Стецько виявили втома, головний біль, сухий кашель, болючі лімфатичні вузли, біль у м'язах. І це все протягом інтерв'ю. І ще мають місце п'ять прихованих симптомів. Давайте проведемо їй медичний огляд, зробимо аускультацію та, мабуть, поки що достатньо. Нехай закінчать із тим. Так, одиничка досвіду за кожне додаткове обстеження і п'ять за вірний діагноз виходить так. Так, тепер дивимось, що в нашої Наталії. Угу. Все ще проводить обстеження носової порожнини. Може, будуть якісь додаткові лікувальні заходи. Так. Вона хоче робити огляд вуха, вимірювання температури. І я так думаю, вірусний тонзиліт, ларингоскопія та пальпація шиї не завадить. Так, тим часом до нас завітала третя пацієнтка. Жіночий день. До нас завітала Надія Петренко, яка чекає своєї черги. Біль у м'язах та суглобах в неї. І одразу будемо розпочинати інтерв'ю та медичний огляд. Чому би і ні. Так, тим часом в нашої Наталії Холоденко були виявлені всі симптоми. Носова вірусна інфекція, запалені пазухи, головний біль, біль у горлі, закладеність носа, лихоманка та чхання. І це застуда, як виявив наш лікар Мазур. І призначив лікування: жарознижуючі, анальгетики, краплі до носа, відпочинок та спрей для носу. Дуже добре, бачите, адекватне лікування. Тим часом Майя Стецько В неї лікар виявила а, болючі лімфатичні вузли. Лікар Костенко виявила болючі лімфатичні вузли, біль у горлі, біль у вухах, втому, гнійні мигдалики, головний біль, біль у м'язах та суглобах і сухий кашель. Зараз буде проводити ларингоскопію, потім обстеження носової порожнини. І тим часом ми виконали завдання. Завдання страхової компанії виконано. Вилікуйте одного пацієнта за добу у невідкладній допомозі. Нагорода державний грант на двадцять тисяч. Дуже добре, приймається. І Майя Стецько <clears throat> І Майя Стецько йде собі. А тим часом до нас прийшов черговий пацієнт Богдан Левченко, і ще, крім того, до лікарні прямує. М. Це не обов'язково пацієнт, а ось це наче пацієнт. Всеволод Тасюк прямує, має сім прихованих симптомів. Тож, м- Майя Стецько, а за нею Надія Петренко. Двоє лікарів дуже швиденько справляються, приймають пацієнтів. Так, подивимось, що буде із Майєю Стецько. Чи знайде лікар Костенко додаткові приховані симптоми у нашого вірусного тонзиліту. Так, а тим часом лікар Мазур вже виявляє декілька симптомів: головний біль, втома, сухий кашель, біль у м'язах. І знову каже, що це вірусний тонзиліт. Так, закладеність носа він визначив і одразу м, самостійно обирає активні обстеження. Також давайте обстеження носової порожнини та аускультацію про всяк випадок. Бо так дійсно роблять в лікарнях для виключення пневмонії або якихось змін в легенях. Так. І до нас іще завітав Захар Вовченко чи Вовченко, стає до електронної черги. Так, і в нього тут переломи, осколковий перелом, перелом, тобто він травмований. Охо-хо, а тут вивих стопи, перелом кісточки, забій коліна, нерухомість суглобу, травма кісточки. Так, бачите, тут декілька прихованих симптомів. Я так бачу, що нам вже потрібен буде рентген нижніх кінцівок. Дуже цікаво, що із того вийде. Хм.
Тим часом нам рекомендують відкрити відділення радіології. Ось так. Бонусне завдання два із одинадцяти. Відкрити відділення радіології. Державний грант в тридцять тисяч. Отакої. Так, для кого це відділення радіології може знадобитися? Я так думаю, що воно знадобиться для Всеволода Тасюка та Захара Вовченка. Чи Вовченка, що мають поранення руки та травму кісточки і нерухомість у суглобі відповідно. Отже, давайте вилікуємо Богдана Левченко та Надію Петренко. І на тому, мабуть, ми сьогоднішній епізод завершимо, а вже наступного разу будемо розбудовувати і розпочинати роботу рентгенологічного відділення. Тож, давайте так і зробимо. Це схоже на план. Так, виходить, що в нас наш пан Захар Вовченко, він пішов до лікаря Костенко, і вже зараз нам потрібно буде рентгенологічне відділення. Так, ну давайте хоча б подивимось, як вилікують нашу Надію Петренко. Лікар Мазур повинен дуже швидко закінчити прийом і взяти чергового пацієнта. Так, тут у нас вірусний тонзиліт, Майя Стецько, відпочинок, анальгетики, протикашлеві, і давайте краплі для носа, чом би і ні. Це ось вона йде. Майя Стецько. В телефонному режимі їй повідомимо. Так, а що із нашою Надією? Біль у вухах і декілька прихованих симптомів, тобто, виходить, ларингоскопію теж треба робити. Від всього цього залежить, яке лікування ми призначимо. О, дивіться, іще один. Ігор Смешко. Хе, пан Смешко завітав до нас власною персоною. Ну добре, подивимось, до кого він запишеться, цей пан Смішко. Так, виходить, що в нас Богдан Левченко записався до Ганни Костенко, і Захар Вовченко теж записався до Ганни Костенко. А Надія Петренко записалася до Мазура. І я так розумію, він ще з нею буде заклопотаний деякий час. Вимірювання температури та медичний огляд нічого не дали, а от пальпація шиї і огляд вуха е, дозволили знайти додаткові симптоми.
Так, рентген верхніх кінцівок. І тепер нам саме час збудувати рентгенологічне відділення. Але цим ми будемо займатися вже наступного разу. Тож на цьому я буду завершувати цей епізод і прощатися з вами. Па-па, любі мої.